Насправді драже вигадав аптекар, і зовсім не для задоволення. 1220 рік. Французьке місто Верден. Мигдаль швидко псувався, а люди відмовлялися пити ліки через неприємний смак. Аптекар вирішив покрити горіхи сумішю цукру та меду, додавши трохи цілющих трав. Так з'явилося перше драже. Спершу це був не десерт, а лікарський горішок. Його давали для травлення, для свіжості подиху і навіть для заспокоєння шлунку. У 1783-го у цьому ж місті відкрилась фабрика, яка працює й сьогодні. Має ті самі старі сортувальні машинки та навіть барабани. І той самий метод, де горіх покривається 60 шарів суміші цукру, меду та фарбників. Шоколадне драже з'явилося лише у 19 столітті, і це була справжня революція, адже шоколад був розкішшю. У Франції була традиція дарувати 5 драже на весілля як побажання. Минуло кілька століть, але суть залишається тією самою. Якісне драже вимагає часу та якості. Ми теж починаємо не з барабану, а з основи. 3 доби перетираємо какао-боби, горіх кешю та справжню ваніль кам'яними жорнами, щоб отримати ідеальну шовкову текстуру веганського шоколаду без цукру. А солодкість завдяки алюлозі, клітковині з цикорію та ксиліту. І лише після цього ми поступово покриваємо горіх шар за шаром з охолодженням та підігрівом. Тому так, зробити драже з ароматичного какао – це все ще виклик, тому що воно так само дороге та рідкісне. Але якщо шоколад, то це YandMi.